Легенда про Зарваницю. У глибокі часи татарських набігів на українські землі, коли села і міста палали, а люди ховалися у лісах, один монах, тікаючи від ворогів, знайшов притулок у густому лісі Теребовлянщини. Його звали Теодор. Він був виснажений довгою дорогою, поранений і втомлений. Дорогою він молився до Богородиці, просячи захисту і допомоги. Одного вечора, знеселений, монах заснув на березі струмка, і йому з'явилася у видінні Пресвята Богородиця. Вона тримала на руках немовля Ісуса і осіювала все навколо яскравим світлом. Її голос був м'яким і лагідним. «Не бійся, сину. Тут знайдеш спокій і зцілення. Ця земля благословенна». Прокинувшись, Теодор побачив неподалік від себе джерело чистої води, що било з-під землі. Він вмився цією водою і відчув, як його рани зцілилися, а сили повернулися. Усвідомивши, що це місце є святим, монах оселився тут і збудував невелику каплицю на честь Божої Матері. Звістка про чудесне місце швидко поширилася навколо. Люди з різних куточків почали приходити до Зарваниці, щоб помолитися і набрати води з цілющого джерела. Місце назвали Зарваниця, бо тут монах зарвав, тобто знайшов, свою міць і духовний спокій. Згодом на місці каплиці виріс величний храм. Зарваниця стала місцем, де тисячі паломників знаходили розраду і зцілення. Навіть у найтемніші часи війни і лихоліть святиня залишалася символом віри, надії та захисту Божої Матері. І до сьогодні Зарваниця є духовним серцем України, де вода з джерела і молитви в храмі несуть мир і зцілення тим, хто шукає Божої милості.
Мам. Тато, тат, іди сюди.